Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Життя на Салтівку повертається. Я сьогодні хочу розповісти історію однієї висотки, мешканці якої самотужки, об'єднавшися у будинковому чаті, відновлюють власний будинок. Він розташований на вулиці Дружби народів у районі Північна Салтівка, де це район на околиці Харкова, де в буквальному сенсі немає жодної багатоповерхівки, не пошкодженої російськими обстрілами. Люди самотужки зібрали гроші, вивезли тонни бетонних плит, які обвалилися від влучання, провели електрику, відновили електрику, газ, воду і ще багато-багато чого. Це історія про те, що можуть українці, коли об'єднуються.
Снаряд прилетел с севера. Вот в этом месте пробоина. Где-то метров 80 на 2.
Ми стоїмо на даху побитої російськими влучаннями висотки, яких багато на північній Салтівці.
Свист слышишь? Я разрыва не вижу.
Це відео навесні під обстрілами фільмував Ашот Оганезов. Він лишався тут, навіть коли роз'їхалися всі сусіди.
Потому что это мой дом. Я его защищаю. А как по-другому?
Це сьогодні під'їзд біленький, пофарбований, відремонтований. Ось який вигляд він мав навесні. Град влучив у сміттєпровід. В один лише цей будинок російське військо поцілило 4 рази.
Туда, туда, вот это вот насквозь и крыша.
Але найкритичніше влучання було в одну з квартир на першому поверсі, ймовірно, від урагану.
После демонтажа, когда нам все-таки это удалось своими силами, плюс помощь организации, мы поставили опоры, чтобы перекрытие третьего этажа не провалилось дальше, так как оно в результате взрывной волны просело на 5 сантиметров.
То есть снаряд зашел через балкон, разорвался вот здесь, а взрывной волной раскидало все стены, которые вокруг и несущие, и выбыло на улицу.
Кілька поверхів склалися у підвал. Коротке замкнення, пожежа, усе під напругою. Рятувальники загасили основне загоряння і помчали далі. Викликів тоді було багато. Електрокабелі у підвалі, з яких вогонь знову йшов вище на поверхи, гасив уже Ашот із сусідом.
Я сейчас пройдемте, покажу дальше, и вы поймете, что могут люди, если они объединяются. Могут и электричество сделать, могут и дом восстановить.
Каналізація та водогін розмерзлися, електрика вигоріла, але мешканцям цієї висотки під силу виявилося відновити і це.
Один в поле не воин. Поэтому пришлось создавать команду. Команда создавалась на основе того, кто в чем силен. Даже два.
У будинковому чаті вони обрали старших в кожному під'їзді. Тетяна – проєктувальниця та будівельниця за фахом. Анна відповідає за бухгалтерію та логістику.
Вот идет Опоры, там 6, 1800, ну, в общем, все-все идет. Потом там электрика шла, трубы шли, мусор параллельно тут вывозили, тоже заказывали.
Гроші, що вони зазвичай платили як квартплату, мешканці, які роз'їхалися різними містами та країнами, стали відправляти на відновлення будинку. За ці місяці вдалося назбирати майже 300 тисяч гривень.
Разові 300, 100, 500, ну, скільки завгодно.
Ну, мы как бы начали работать сами, а потом, когда люди увидели, что идет процесс, они начали участвовать.
За підрахунками Ашота, який ані на день не полишав свого будинку і очолив процес відбудови, долучилося 75% мешканців. Була, звісно, й опозиція.
Ну, это есть категория людей, которым надо, чтобы кто-то сделал.
Але тепер у цій висотці є і газ, і вода, і світло, і навіть опалення. Люди почали повертатися.
Вышли, стали убирать стекла. И я ж вышла, гребусь, женщины проходят, что делать нечего. Ну, что ты ей будешь объяснять?
Мешканцям, які показали, що вміють об'єднуватися, тепер активно допомагає місто. Діру від влучання на даху комунальники вже закрили. Цього тижня у висотці навіть мають запустити ліфти.
Главное, что люди поверили, что они могут это сделать, и ничего сложного.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.